З настанням тепла кліщі активізуються і ризик укусу стрімко зростає. Ці паразити можуть бути небезпечними для здоров'я, адже переносять серйозні інфекції. І хоча більшість громадських місць намагаються обробляти, аби вбезпечити людей, все ж таки варто знати головні правила, аби знизити ризик укусу комах. Міністерство охорони здоров'я України радить обирати закритий одяг, надавати перевагу світлим тканинам, адже на них легше помітити кліща, і кожні 2 години перевіряти себе та дітей, особливо під час тривалих прогулянок. А після повернення додому обов'язково випрати увесь одяг. Якщо ж ви виявили кліща на тілі, варто звернутися до лікаря, якщо не певні, що зможете витягнути комаху самостійно.
Зараз з нами на зв'язку Євген Щербина, інфекціоніст. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю.
Ну, вочевидь, цьогорічна проблема із нашестям кліщів, вона є актуальною. Власне, як і є аксіомою те, що найбільшою небезпекою для життя і здоров'я є Росія і її громадяни, які здійснюють відкриту агресію відносно громадян України. Але давайте ми все ж таки зосередимося на природних небезпеках і кліщах. То що ж робити, якщо людина знайшла на собі кліща? Ваші поради.
Ну, по-перше, якщо ви знайшли на собі або на своїй дитині кліща, звичайно, його треба як можна швидше дістати звідти, дістати зі шкіри. Якщо ви самі це можете зробити, це, в принципі, не дуже і важко. Деякі люди роблять це доволі часто. Для цього треба просто використати звичайний пінцет, підхопити кліща ближче до голови і обережно його просто потягнути. Не треба його викручувати, просто потягнути. Не бажано використовувати такі речі, як масло або спирт, тому що через цей подразник, навпаки, кліщ може ще глибше вгризтися в шкіру, його буде ще важче дістати. Але якщо ви не впевнені в тому, що ви можете самі адекватно дістати кліща, звичайно, бажано звернутися до свого педіатра або сімейного лікаря за порадою, де саме можна кліща дістати. Зазвичай це найближча поліклініка або найближчий травмпункт.
Ну, знаєте, пане Євгене, багато людей от не ризикують самі витягати кліщів, тому що бояться, що частина кліща залишиться. І от, ну, власне, якщо вже почали вдома, але така ситуація сталася, що з цим робити і чи треба їхати все ж таки до лікаря?
Стосовно ситуації, коли не вдалося ідеально дістати кліща, це буває насправді доволі часто. На сьогоднішній день рекомендація одна. Якщо ви не змогли дістати головку кліща, треба її просто залишити, тому що вона поступово самостійно звідти випаде. Єдине, що треба слідкувати за тим, щоб якщо в цьому місці з'явиться окреме запалення, почервоніння, біль і тому подібне, нагноєння, тоді, звичайно, бажано підійти до свого педіатра і, можливо, проконсультуватися з хірургом. Проте таке буває набагато рідше, частіше за все головка просто сама випадає. І треба розуміти, що основна частина борелії, як основного захворювання, яке циркулює у нас серед кліщів в Україні, то насправді воно цієї борелії дуже мало знаходиться в головці. Більша кількість знаходиться саме в черевці. І якщо прибрати основну частину кліща, тобто його черевце, його тіло, то в принципі ризику зараження при залишенні головці майже немає.
А про які терміни йдеться? Ну, от якщо, скажімо, кліщ певний час пробув під шкірою або його голівка після спроби видалення, за який час може проявитися реакція?
Ну, якщо ми говоримо з вами про бореліоз, то бажано прибрати кліща як можна швидше. В ідеалі це зробити протягом 24, максимум 36 годин, бо саме за цей час зазвичай кліщ встигає передати ту саму борелію. Якщо прибрати протягом декількох годин до доби, ризик він знову ж таки мінімальний, існує, але, як правило, вважається, що в такому випадку можна просто спостерігати і не робити взагалі ніяких дій.
А от найчастіше згадують хворобу Лайма як головну загрозу від кліщів. Наскільки у нас поширені в наших регіонах такі кліщі? І є якась у нас статистика?
На жаль, статистикою медичною взагалі в Україні доволі важко. А що стосується загальної інформації, то, звичайно, Україна є ендемічною країною по хворобі Лайма, як і, в принципі, вся Європа, Північна Америка, ну і більша частина країн світу, вони є ендемічними. Тому у нас в Україні кліщі, заражені борелією, зустрічаються доволі часто, і потенційно треба розглядати кожного кліща, який кусає людину, як такого, що може бути зараженим бореліозом.
Загроза від укусу кліща, власне, про яку всі знають, та і хто цікавився цим питанням, як Ганна сказала, це хвороба Лайма. А якщо в Європі є можливість вакцинуватися від кліщів, та, ми говоримо зараз про певні умовності, то наскільки це доцільно в Україні, та, для кого саме і яка ефективність подібної вакцинації?
Тут, звичайно, треба сказати, що вакцини від кліщів, як ми розуміємо, не існує. Для цього ми використовуємо тільки репеленти, чисто для захисту від того, щоб кліщ присмоктався. А коли ми кажемо про вакцинацію від кліщів, то ми, звичайно, маємо на увазі вакцинацію від кліщового енцефаліту. Це зовсім інше захворювання, яке так само передається через укуси кліщів. Це вірусна інфекція, на відміну від бореліозу. Ця хвороба, що стосується України, то вона слабо розповсюджена у нас. Вона зустрічалась раніше на Волині і в Криму. Зараз там, в принципі, теж стало трошки краще в цьому плані. А Європа Східна Європа, Центральна Європа, ну, за окремим випадком я маю на увазі України, то, в принципі, там зустрічається кліщовий енцефаліт, і хвороба не дуже приємна, тому від неї є вакцина. Вона викликає високу температуру, сильні головні болі, ну і іноді набагато гірший стан. Від цього захворювання є вакцина, і вона доцільна в деяких європейських країнах. В Україні, так як це зустрічається дуже-дуже рідко, в основному це завозні випадки, то у нас в Україні і немає прямої рекомендації, щоб всі поголовно вакцинувалися. В Європі, да, там є з цим проблема, тому там вакцинують. Ефективність вакцини доволі висока, більш ніж 90%. Вакцинувати можна і дітей, і дорослих. Вона ефективна, вона безпечна і дає захист доволі сильний і тривалий. Проте не настільки тривалий, щоб на все життя, періодично раз на 3-5 років доводиться все-таки робити ревакцинацію. Але, як я сказав, в Україні це наразі недоцільно загалом.
Дуже дякуємо вам за поради і рекомендації, за те, що долучилися до нашого ефіру. Євген Щербина, інфекціоніст, був з нами на зв'язку.